У Надвірній вже п'ятнадцять років поспіль вшановують пам'ять про головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з нагоди сімдесят п'ятих роковин з дня вбивства генерал-хорунжого Романа Шухевича вшанували всіх вбитих у боротьбі за Україну.
Прошу хвилину мовчання вшанувати е, честь нашого генерала Хорунжого Романа Шухевича. Сьогодні сімдесят п'ята річниця з його, е, з дати його героїчної загибелі, а так само е, всіх хлопців, які загинули в одвічній московсько-українській війні.
Ірина Кащенко, як голова фракції ВО «Свобода» Надвірнянської міської Т Г, розповіла для Т Р К «Надвірна» своє бачення діяльності Шухевича, а також провела паралель із сучасними бійцями, зокрема членами ВО «Свобода».
Вже традиційно, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, Надвірнянська свобода вшановує пам'ять генерала Шухевича на території Надвірнянщини. Роман Шухевич все своє життя присвятив визволенню України від окупантів. Він був не просто командир, він став уособленням ідеї незламності. Враховуючи те, що зараз повномасштабне вторгнення Московії і більшість наших членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зараз перебувають на війні, ми вшановуємо пам'ять покладанням квітів.
Депутат Надвірнянської міської ради Іван Гурмак також поділився думками щодо важливості пам'ятати героїв країни, як минулого, так і сьогодення.
Дуже важливо для громади Надвірнянщини вшановувати кожну річницю, коли ми згадуємо героїв України, які віддали життя за її незалежність. Тих борців, як сьогодні Романа Шухевича, генерала Чупринку, який все своє життя поклав на вівтар того, щоб Україна була незалежною державою. Тим паче в час війни повномасштабної сьогодні згадуємо всіх тих, хто на фронті, хто воює, хто бореться за нашу незалежність, віддаємо їм шану, честь і кожен на своєму місці робимо те, щоб та перемога настала і Україна здобула свій суверенітет, утримала його і могла розвиватися як незалежна держава.
До того ж детально пояснив за членів ВО «Свобода», частина яких зараз на фронті, інша ж працює у волонтерському напрямку. Крім того, пригадав, що голова районної організації ВО «Свобода» Михайло Іваночко все ще на передовій, чим якраз і подає приклад іншим.
В нас з членства дуже багато людей зараз перебуває у Збройних силах України, Національній гвардії України. Всі решта, хто знаходиться на місці, це депутати місцевої ради, Надвірнянської міської, так само Надвірнянської районної ради. Хто не бере участь у безпосередньо бойових діях, ті займаються волонтерством. Волонтерський фонд «Свобода, гідність, перемога», він від початку ще АТО ООС функціонує на Надвірнянщині. Зокрема, хочу відзначити те, що голова нашої районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко зараз перебуває на передовій, відстоює нашу незалежність. І Подає приклад всім мешканцям нашого району для того, що треба ставати до борні.
Роман Шухевич є одним із яскравих прикладів борців за існування незалежності, а його боротьба стала важливим чинником у процесі формування сучасної незалежної України.